Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі FixLabRepair. І сьогодні у нас на ремонті от такі от акумуляторні батареї. Дочекався я ремонту цього. І заодно перевірю свій зварювальний апарат. Так, розбираю. Вони такі вже потріскані, он аж відійшла. Є. Видно, що там проламалося. Ну, добре. Давайте я це порозкручую. І зараз розкручу. <clears throat> Не по одній. Розкручую і дивлюся. Так, ще індикації воно щось не показує нічого. Не знаю, чи то буде перепаковка, чи то буде, може, то сама плата не працює. Ну, буду бачити, це теж якась тріснута. Є. Ну, можу ще перевірити. <clears throat> Є якийсь вольт 19 вольт. От 14,5. Добре, розбираю і зараз будемо дивитися далі. І так, тут залита клеєм. І тут виламана, ну, напевно, що падала батарея і виламався, кнопочка виламалася. І не можу я її. А, є індикація якась є. Добре. Так само друга батарея. Тут вже хтось щось тут паяв. Кнопочка теж не працює. О. Так, кнопочка теж не працює. Тут, як ви можете бачити, тут вже хтось щось пропаював чи що. Каніфоль, ну. Добре. <clears throat> Так, що би тут ми ще перевірили? Може, їх просто на все треба зарядити. Так. Є, 3, 3, 4, 4, а тут 3, 9. На що? Який прикол?
На жаль, зарядного в мене немає. Буду дзвонити до власника і питати, ну, щоб привіз мені зарядний пристрій. Дати чоловікові. 6. Тут що? А тут нема ніц. Нема нічого. По нулях, так? Є. Так, одні не. Так, я розковиряв це все. Маю запасні батареї. Апарат включений. Ну і якось це буду пробувати. Не знаю, я ще таке не робив. Якось це зараз буду пробувати. І не знаю, як це. Так, мінус. Я думаю, що це я оці повідстригаю і дам просто таку ленту сюди цю. Ну, тут спаяю і потім просто спаяю тут. Або і тут, не знаю, що воно припаяє взагалі до цього. Це грубе. Ну, якось так. Зараз я трішки це підлаштую. О, це воно тут. Ну, неудобно це. Я так бачу, що це треба було припаяти паяльничком. Спаяти ці, та й не морочити собі голову. Добре, давайте я це так якось зараз попідкладаю, ну і включуся, покажу, що. І так, ну, лента до самих батарей припаяло. Ну так, я, на мою думку, чудово, як ви можете бачити. А до цього самого, <clears throat> ну, до цієї бляшки, ну, до цієї бляшки воно не припаяло. Не припаяло. Це воно на які то показники там. На... Зараз попробуємо, може, на. Чекайте, ви бачите, дам на 45. Треба от з цим так бавитися. Треба з цим так бавитися. Не припаяло. Не... Так, ну, получилося щось в мене тут це приліпити, можна так сказати.
Приварило. Приварило. Ну і ось такий тут показник. 1,71. Зараз я, ну, це ще прихвачу. <clears throat> Ну і якось так це зварює, ця зварка. Ну, не знаю, кому це так вигідніше чи. Так. Блін, батареї тікають. Так, о, тепер це приварило. Батареї тікають, тут втоплення такі є. Надіюсь, ви бачите. Втоплення під батарею і треба щось підкладати. Що? Так, немає щось під руками. Немає я. Давайте я ще раз це там якось. Може, зможу. Отак. Ще раз це прихвачу. Певно, вже для кращої. О! Та я зараз це обстрижу. Ну і це, я думаю, пообстригаю. О, бачите чи не бачите. Ну, якось так оцей апаратик працює. І зараз я тут ще щось теж щось тут придумаю так. Добре, давайте я зараз включуся, підготую. Так, <laughs> ну, якось так це виглядає оце. Ця зварка, ну, що сказати. В середньому може бути, в середньому може бути. Ну, поприварювало тут, я вже пробував віддирати, позагинав. Ну, на мою думку, могло би бути. Ну, не знаю. Кожен собі вибирає, як йому зручніше. Отут так прикольно припаялося, приварило. Так, що ми ще попробую. Так, кнопочка вже відлетіла наша. О, є заряд. Ну все, ставлю на зарядку. Ставлю на зарядку. Так, де тут то, що ми там підняли? 4. Бачите, я думаю, бачите. Тут 3,6, ну це розбаланс трішки.
3,6. Треба поставити на зарядку. На жаль, в мене зарядного від нього немає. Я позвоню власнику, він принесе мені зарядне і там шуруповерт чи що там у чоловіка є. Так, ну, <laughs> не знаю, пишіть, чи вартує такий апаратик збирати, чи ні. Отут показнички. 1,74 це я спаював оцю ленту до ленти. Це груба лента, це десь груба лента. А щоб спаяти на батарею саму ленточку цю, то я виставляв, якщо я не помиляюсь, я забув, 34 чи 31, ну, щось таке приблизно. Так, гайковерт мені принесли, зарядний пристрій принесли. Зарядка йде на одну батарею, одна батарея заряджена повністю. Я вже підключав, гайковерт працює, все, нічого не. Так. Ну, це тут, що було до мене напаяно, не знаю, хто це паяв. Таке я залишив. Тут треба поміняти кнопочку, зараз міняю. Так, підміщив на одній <clears throat> батареї треба кнопку поміняти і на другій. І все. І збираю, і покажу їм результат. Так, скрутив я докупи, тут дав шайбочки, бо там пообломлювалась, вона падала, напевне. Все, батарея працює. І одна, і друга. І одна, і друга працює. Ну і все. На цьому буду закінчувати. Віддавати. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Дякую за увагу.